Доброго здоров'я, шановні! Сьогодні йтиметься про турботу та про кваліфіковану допомогу пацієнтам із невиліковними хворобами, про паліативну допомогу, яка спрямована на полегшення страждань, на покращення якості життя та контролю болю. І не лишень. Про те, де можна на Хмельниччині отримати таку допомогу і як саме, дізнаємося сьогодні від спікерки, котру запросила до розмови. Знайомтеся, це Мар'яна Перепел, медична директорка ТОВ «Medics КУ». Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Мар'яно, що завітали. Отже, перш ніж розповісти, як надається ця послуга вам, як вона реалізовується саме на Хмельниччині, цікаво, як ви взагалі дійшли до того, аби надавати такий вид послуг на Хмельниччині, я так розумію, завдяки НСЗУ.
Ну, частково так. Спочатку ми запровадили заклад, який надавав медичну допомогу, первинну медичну допомогу. Тобто лікарі сімейні укладали контракти з пацієнтами, і у зв'язку з тим, що кожного дня до них зверталася велика кількість пацієнтів, важкохворих пацієнтів в тому числі, побачили проблему в тому, що такі люди потребують паліативної допомоги. Потім була вже ідея з боку Національної служби здоров'я створити окремий пакет надання медичних послуг, таких як надання паліативної допомоги стаціонарної та мобільної. У зв'язку з цим ми також законтрактувалися на цей пакет медичних послуг і почали надавати таку медичну допомогу.
Тобто все відповідно до національних стандартів, так, до таких, можливо, навіть частково міжнародних протоколів щодо паліативної допомоги ви надаєте. І це саме мобільна, так, не стаціонарна, про яку ви згадали.
Звісно, ми наголошую ще раз на тому, що ми надаємо послуги згідно договору з Національною службою здоров'я. У зв'язку з цим ми чітко дотримуємося всіх стандартів, всіх протоколів і всіх вимог держави.
Дійду висновку, що якщо мобільна, значить працює мультидисциплінарна команда, правда ж? Які напрямки роботи ведуться?
Так, мультидисциплінарна команда – це також є однією з вимог Національної служби здоров'я. У нас вона створена у зв'язку з тим, що це мобільна, тому наші лікарі виїжджають додому, безпосередньо виїжджає лікуючий лікар, це є лікарі-консультанти за потребою кожного пацієнта і лікар-психолог.
Тобто цей проєкт саме від Національної служби здоров'я має вже такий всеукраїнський, скажімо, масштабування, так, характер, називається «Medics Opika». Чи саме ви його реалізуєте під такою назвою?
Ні, це саме наша медична допомога з такою назвою «Medics Opika». Але велика кількість закладів також законтрактовані з Національною службою здоров'я і надають медичну допомогу Одні заклади можуть надавати мобільну допомогу, інші заклади надають стаціонарну допомогу. Це вже залежить від самого типу закладу і хто на що законтрактований з боку Національної служби здоров'я. Medics Opika – це безпосередньо надає наш заклад. Це великий проєкт, це все українське. У нас працює велика кількість лікарів, у нас є велика кількість пацієнтів, які щодня отримують якісну, безкоштовну медичну допомогу.
Так от, мабуть, мене й це збило з пантелику, пані Мар'яно, що я, коли зайшла на сайт Medics Opika, то поглянула на саме масштабування цього проєкту і побачила, що там ходить не лише Хмельниччина, так, а майже вся Україна за винятком декількох областей, ну це з очевидних причин все-таки. І більше вже 100 лікарів працюють у цій системі. Як вам вдалося вийти на такий всеукраїнський рівень і скільки вже сьогодні, скількома людьми ви опікуєтеся?
Дійсно, Medics Opika ми почали досить швидко масштабуватися. Спочатку це започатковувалося тільки лише у Хмельницькому, це було одне з тих міст, де ми починали свою роботу, але потім зрозуміли, що велика кількість пацієнтів є у Хмельницькому, і така кількість пацієнтів, які хочуть отримати медичну допомогу паліативну, є у кожному місті. Тому ми почали утворювати такі команди у кожному місті, ми почали говорити про себе, і пацієнти почали дзвонити на наш кол-центр і безпосередньо розказувати, де їм потрібна медична допомога. Тому це так частково по запитах, по запитах. Зараз ми вже працюємо у більш ніж 20 містах України, це великі, великі міста, але ми вже почали працювати і в районних центрах, в тому числі і у Хмельницькій області в районних центрах. Ну і ми все-таки масштабуємося, ми плануємо надавати таку якісну, перш за все, медичну допомогу у громадах і інших населених пунктів.
З 2021 року, якщо не помиляюсь, ви працюєте, так, з цим проєктом?
Так, з 2021 року.
То скількох людей ви вже, скількома людьми опікуєтеся?
Зараз на даний момент у нас є більше 3000 пацієнтів по всій Україні. Кому надали ми допомогу, на жаль, не можу сказати. Це, ну, так, це конфіденційна інформація, це раз.
Це конфіденційна інформація, це очевидно.
А по-друге, це люди, які, на жаль, вже померли, адже паліативні пацієнти – це пацієнти, яким вже з важкохворими або важкохворі або з невиліковними захворюваннями. Тому це так звучить, що паліативна допомога, яка надається наприкінці життя, на жаль.
Так що такий є вид, як хоспісна, але це трішечки інше.
Так, це трішечки інше.
Але вони майже суміжні. Пані Мар'яно, про вік цих пацієнтів прийнято вважати, що паліативна допомога – це саме люди літнього віку. Але ось 22 вересня, дозволю собі так зауважити, в Україні вперше відзначалося День метеликів. Тобто це день тих дітей, котрі перебувають в такому паліативному статусі, які потребують ось такої підтримки і такої турботи. То чи надаєте ви паліативну допомогу дітям?
22 вересня, повторюся, дійсно в Україні в цьому році відзначали День метеликів. У зв'язку з цим 22 вересня в нас в команді з'явилася дитяча мультидисциплінарна команда, тобто це лікарі, які безпосередньо працюють з дітками, тому ми з 22 вересня офіційно надаємо медичну допомогу таким діткам, які того потребують. У нас досить гарна команда, це висококласні, високоспеціалізовані лікарі, які знають свою роботу, які вміють працювати якісно. І я думаю, що ми зможемо допомогти багатьом діткам, які цього потребують.
Уже запити є?
Так, запити вже є, да, їх небагато, адже про нас мало ще хто знає, тобто ми стараємося зараз розказувати про те, що є. Ми беремо участь постійно в якихось виставках, ми беремо участь постійно в якихось заходах для того, щоб про нас знали більше. Адже великою проблемою є те, що люди не знають, що така допомога надається, що вона є, і про те, що вона є абсолютно безкоштовною. Адже думають всі, що спочатку це коштує досить велику суму грошей.
Давайте ще наприкінці програми обов'язково це зробимо, але зараз в контексті розкажіть, будь ласка, куди звернутися і як можна отримати цю допомогу.
Ми співпрацюємо з сімейними лікарями, ми співпрацюємо з іншими закладами охорони здоров'я. Як до нас можна звернутися? Перше, це можна перейти на сайт Medics Opika, він так і називається, він є в вільному доступі, там можна заповнити заявку. І спочатку потрібно ознайомитися з тими захворюваннями, які підпадають під паліативну допомогу, і вже заповнити заявку. Цю заявку може заповнити людина сама, яка потребує паліативної допомоги, якщо вона є на те здатною. Якщо ні, це може заповнити будь-який родич цієї людини, і безпосередньо після того з ним, з цим родичем вже зв'язується наш адміністратор, який розказує подальшу тактику, що і як робити. Потім наступне, це може бути за допомогою сімейного лікаря. Якщо лікар бачить сімейний, що людина потребує паліативної допомоги, у людини є відповідні документи, він скеровує на таку допомогу до нас, якщо вважається за потрібне. Або так само лікуючі лікарі, адже не тільки сімейні лікарі можуть скеровувати на надання паліативної допомоги. Це можуть бути і лікарі вузьких спеціальностей, такі як кардіологи, ендокринологи, лікарі-неврологи, тобто у зв'язку з якою причиною людина стає паліативною, і онкологи в тому числі.
Тут варто згадати, які стани, так, передбачають звернення щодо отримання паліативної допомоги від вас.
Станів є досить багато. Найчастіше це онкологічні захворювання, третя чи четверта стадія. Також це можуть бути захворювання серцево-судинної системи, це можуть бути захворювання ендокринної системи, найчастіше це цукровий діабет з ускладненнями. Це можуть бути інші захворювання, такі так само, як і туберкульоз, і ВІЛ-інфекція, або комплекс, або група захворювань, які пацієнта, можна сказати, зробили паліативним. Це вже на розсуд лікаря. Якщо лікар бачить, що у пацієнта є певна група захворювань і пацієнту необхідна така допомога, значить, він її буде отримати.
З практичної точки зору, як це відбувається? Мультидисциплінарна команда виїжджає на виклик. Я так розумію, що він плановий, так як навіть на сайті варто попередньо записатись, зареєструватись, мабуть, ви дізнаєтеся певну інформацію, які саме фахівці виїжджають і тому подібне. Як це відбувається? Який алгоритм тут?
Виклики обов'язково планові. Після того, як залишили нам заявку або зв'язалися з нашим адміністратором, спочатку проводиться, у нас адміністратор має так само медичну освіту, спочатку проводиться аналіз для того, щоб розуміти чітко, коли, наскільки терміново і якого спеціаліста, який спеціаліст буде вести цього пацієнта. Чи це має бути лікар-терапевт, чи це має бути лікар-хірург, чи це має бути лікар іншої спеціалізації, до прикладу, кардіолог. Тобто ми зрозуміємо, хто має бути в пріоритеті. І тоді обов'язково з пацієнтом зв'язуються, попередньо домовитися про те, коли пацієнт, ну, до прикладу, більшість пацієнтів, вони є лежачими, вони не можуть підійти навіть до дверей і відкрити ці двері лікарю, коли він прийде. Тому обов'язково має бути якась людина, чи це має бути родич, чи це хтось, ну, щоб хтось цього лікаря пустив в квартиру, так, чи в будинок. Тому виклики ці планові. Дійсно, якщо пацієнту необхідно якесь надання невідкладної допомоги, ми завжди пацієнтів попереджуємо, що це може бути ризиком для його особистого життя, тому не телефонувати і не чекати, коли приїде лікар нашої служби чи іншої паліативної служби, а обов'язково звертатися на швидку медичну допомогу, адже ми попередньо плануємо. Зазвичай протягом доби перший візит обов'язково здійснюється.
У вас одна така мультидисциплінарна команда, ну вже є дитяча, я зрозуміла, чи є декілька?
Ні, в нас декілька мультидисциплінарних команд, адже потік пацієнтів постійно збільшується, попит збільшується і, на жаль, таких пацієнтів стає більше. Тому одна паліативна бригада, вона ніяк не зможе покрити цей попит.
Отже, мультидисциплінарна команда приїжджає на виклик, яку допомогу медичну та й немедичну можуть надати на місці людині.
Перше, це оцінка стану пацієнта самого, ознайомлена з медичною документацією, обов'язково за рахунок того, що ми маємо чітко бути впевненими, адже ми з Національною службою працюємо, що ця людина потребує такої допомоги, і вона підлягає по всіх критеріях відбору пацієнта до паліативного, ну, до паліативного. І далі проводиться, якщо лікарю потрібні якісь певні дообстеження, лікар робить запит для медичної сестри, які ці обстеження необхідні, і на наступний раз вже медсестра приїжджає, проводить забір аналізів, проводить електрокардіографію і інші інструментальні аналізи, обстеження, які необхідні.
Ну, про що ще можна сказати? Якщо пацієнту, до прикладу, необхідна якась психологічна допомога, так само працює психолог. Якщо пацієнту потрібна заміна катетера, зазвичай у лікаря чи молодшого медичного персоналу є ці катетери, це все так само відбувається. Якщо пацієнту потрібна якась перев'язка, медичні засоби так само є, і така допомога також надається.
Щодо портативних різного обладнання, так, яке використовується навіть УЗД, наприклад, так, апарат, теж доступний, ви теж можете приїхати на місце зробити.
Все доступне на вимогу пацієнта. Лікар оцінює, яке обстеження пацієнту необхідно, і обов'язково таке проводиться.
І все це безкоштовно, пані Мар'яно.
Все це безкоштовно, так.
Є щось, що все-таки може коштувати гроші пацієнту?
В більшості ні. Тобто все, що пацієнту необхідно, проводиться безкоштовно. Бувають різні ситуації, бо, ну, до прикладу, якщо пацієнт хоче обстежитись на якісь певні захворювання, якщо ну, за рекомендацією якогось ще свого першого там лікаря-спеціаліста потрібно зробити якісь додаткові аналізи, які не входять в перелік паліативних, можна, але це буває досить рідко. Ну, це одиничні випадки.
Що такі різні формальності, чи обов'язково от вашим пацієнтам якось узаконювати з вами такі от медичні відносини, скажімо, чи це потрібно укладати декларації з вашими сімейними лікарями, чи це ні до чого не зобов'язує? Як це відбувається?
Це ні до чого не зобов'язує, це раз. По-друге, пацієнту необхідно, щоб він мав декларацію зі своїм сімейним лікарем, тому що обов'язково сімейний лікар, там, до прикладу, до нас відправляє. Так, ми маємо вносити всі дані в електронну систему охорони здоров'я. При першому візиті лікар заповняє обов'язково план спостереження, заповняє медичну документацію і заповняє інформовану згоду про те, що пацієнт погоджується на таке обслуговування. Ніяких додаткових контрактів, декларацій, договорів, нічого такого не необхідно.
Вже з вашого досвіду, вашої роботи, з тих напрацювань, що маєте, якої допомоги переважно потребують наші краяни? І загалом українці?
Як би не важко про це говорити, але це дійсно полегшення болю, це на першому місці.
Далі які стани йдуть?
Психологічна допомога досить багато. Багато підтримання функцій дихальної системи. За рахунок того, що пацієнти в більшості перебувають на ліжках і не можуть пересуватися, це часто в них утворюються пролежні.
Пролежні.
Так, це можуть бути відкриті рани, це можуть бути трофічні виразки. Тобто це найчастіші стани, з якими ми стикаємося.
Важливо, що є от медичні фахівці, які з доброї волі допомагають таким людям справитися із такими тяжкими станами, полегшити біль та дискомфорт. Але чи є у вас можливість навчати саме родичів та близьких людей, котрі щодня перебувають біля хворих, так? Як це правильно робити, як правильно надавати ту саму психологічну допомогу?
Ми обов'язково проводимо навчання по догляду за пацієнтами, адже ні лікар, ні медсестра не є постійно з цим пацієнтом.
Так.
З цим пацієнтом якраз знаходяться близькі родичі. Тому при візитах наші лікарі, медичні сестри обов'язково розказують, як правильно пацієнта перевертати, як правильно замінити пов'язку, якщо того необхідно, що робити, коли забився катетер сечовий, як правильно давати лікарські засоби, як правильно годувати пацієнта, як правильно пацієнту давати пити, щоб не було ніяких ускладнень. Тобто ми постійно спілкуємося з пацієнтами і з родичами пацієнтів, і проводимо обов'язково таку психологічну підтримку, як і для пацієнта, так само і для родича.
Чи маєте якісь обмеження щодо відвідування пацієнтів, щось, що передбачено Національною службою здоров'я України?
З рекомендацій Національної служби здоров'я це обов'язково має бути 4 візити, тобто кожного на місяць, це кожного тижня має бути відвідування цього пацієнта.
На місяць?
Ну і якщо це необхідно, засобами зв'язку, тобто у пацієнтів зазвичай є номер телефону лікаря, якщо це необхідно, надається допомога по телефону, або якщо необхідно додаткових візитів, тобто наші ні медсестри, ні лікарі ніколи не відмовляють. Інколи буває це, щоб лікарі їздять по 2 рази на тиждень. Це все залежить від стану пацієнта.
Лікарі, медсестри постійно на зв'язку? Тобто, якщо людині потрібна допомога позапланова, скажімо, вже без такого запису?
Так, вони постійно на зв'язку. Ну, звичайно, не в нічний час, адже коли в більшості, коли пацієнтам стає погано в нічний час, то пацієнти наші всі попереджені про те, що вони мають звертатися на швидку медичну допомогу, щоб не втрачати час.
Таке питання трішечки, мабуть, складне, але тим не менше. Ви з пацієнтами знаходитеся до кінця їхнього життя? Чи, можливо, є випадки, коли люди дякують вам за допомогу і, до прикладу, її вже не потребують? Тобто цю відповідальність і цю допомогу на себе беруть саме родичі та близькі?
Різні бувають випадки. В більшості дійсно ми до кінця життя, як би це не було важко говорити, але є такі пацієнти, до прикладу, коли їх потрібно скерувати вже на стаціонарне лікування. До прикладу, ми бачимо, що мобільно тут ми не справимося. Пацієнту потрібна постійна цілодобова допомога. У зв'язку з цим вони можуть останні свої дні життя провести в стаціонарі. Інколи буває таке, але таких випадків дійсно досить мало, коли родичі кажуть, все, ваша допомога нам не потрібна, адже вони бачать, що стан досить важкий, але в більшості до останніх днів життя це наші лікарі і наші медичні сестри.
Якщо говорити про паліативну допомогу, то от на початку було сказано, що це і медична допомога в першу чергу, так, і певна психологічна допомога важлива, соціальна допомога і ще один такий вид допомоги враховується в такому загальному контексті – це духовна. Чи є у вас така послуга, чи ви можете теж скерувати у цьому напрямку?
Ну, має бути така послуга, ми зараз над цим працюємо, але, ну, до прикладу, якщо пацієнту така послуга необхідна, то ми можемо йому порекомендувати, як правильно куди звернутися. Але в нас в бригаді капеланів і духовних наставників зараз на даний момент немає.
Але працюють лікарі, медсестри, фельдшери, лікарі різних спеціальностей і вузьких спеціальностей. Тобто можете консультуватися і з кардіологами, і з неврологами, тобто будь-якої спеціалізації, так?
Будь-яка спеціалізація, на яку в нас є ліцензія Міністерства охорони здоров'я. Тобто всі необхідні фахівці і вузькі спеціальності в нас є все. Тобто до цього часу за 5 років все, наскільки можна було збільшити, наскільки можна було розширити і наскільки люди хотіли отримати допомогу, яких консультацій необхідно було, в нас все є. І всі спеціалісти в нас є.
Ще такий нюанс: до когорти вашої команди, скажімо, входять і волонтери. На яких засадах?
Це є соціальні працівники.
Угу.
Ми так само співпрацюємо з соціальними службами. Це є соціальні працівники, які відвідують пацієнтів, ну, наших пацієнтів, а їхніх підопічних разом з лікарями. Тобто, у зв'язку з тим, що велика кількість паліативних пацієнтів, вони знаходяться самостійно, за ними опікуються соціальні працівники, соціальні робітники, які допомагають їм по господарству, там прибирати, допомагають харчування і тому подібне. І це є громадські організації. Тобто ми співпрацюємо з громадськими організаціями. Якщо пацієнту необхідна якась додаткова допомога, ми так само стараємося її надати.
За цих 5 років, коли ви працюєте за цим проєктом, так, що вам вдалося підмітити? Можливо, як вам вдалося дещо удосконалити надання цієї послуги з вашого досвіду?
Ми постійно вдосконалюємося, постійно. У нас кожного дня проводяться якісь навчання, у нас кожного дня проводяться якісь спілкування з нашими там медичними працівниками. Ми постійно вивчаємо практики Європи, ми постійно вивчаємо нові протоколи надання допомоги. Ми дивимося, які є запити від пацієнтів, що їм потрібно. Ну, не можу сказати прям запити, Що їм необхідно в даний момент.
Угу.
Тобто, якщо в нас є проблема якась з харчуванням, ми стараємося розробити певний режим харчування і порекомендувати меню для кожного пацієнта. У зв'язку з цим у нас зараз в команді є лікар-дієтолог, який безпосередньо розробляє під кожного пацієнта меню, де вищитує, вираховує калорії і дає свої рекомендації. Тобто ми зрозуміли, що це нам необхідно, у зв'язку з цим ми такого лікаря взяли на роботу. Тобто в кожного дня ми помічаємо щось новеньке, і ми стараємося йти в ногу з часом для того, щоб бути найкращими дійсно.
Як ви вважаєте, яким європейським практикам варто дати зелене світло у нашій медичній сфері? Ще з тієї чи іншої причини ми не дійшли до того, не доросли, але тим не менше, що дуже важливо впроваджувати?
Ми постійно розглядаємо різні країни світу, адже розвиваємося постійно, і ми з кожної країни беремо щось нове. Тобто ми дивимося, до прикладу, як вони контролюють психологічний стан, ми спробуємо в себе це запроваджувати. Ми дивимося, як вони контролюють там якусь іншу допомогу, ми так само стараємося себе це запроваджувати. Немає ідеального ніде. Тобто, наскільки ми читаємо завжди якусь літературу, наскільки ми навчаємося, ми бачимо, і немає таких прям напрацювань, де є ідеально кругом. Тобто ми не можемо рівнятися на когось. Ми можемо з кожної практики брати чогось потрішки і робити щось своє, робити своє якісне і робити своє краще.
Але основний принцип, мабуть, це все-таки людиноцентричність, так? Коли в центрі стоїть пацієнт. І коли лікарі, ваші фахівці, вони є більше, ніж медичним персоналом. Вони є, другом, врешті-решт.
Наші лікарі і медичні сестри, вони не тільки є друзями, вони є і членами родини, адже вони знають про цього пацієнта інколи більше, як знають їхні родичі.
Так.
Вони з тим пацієнтом постійно, і вони знають багато чого. У зв'язку з тим, що лікар, він сам по собі психолог, так, і він вислухає і зрозуміє більше, ніж це може зрозуміти родич.
Але це така дещо психологічна травматизація відбувається. Чи насправді лікарі вже настільки звикли до, скажімо, такого темпу роботи, до такого стану пацієнтів?
В нас лікарі працюють найкраще. Це лікарі, які дійсно мотивовані, які хочуть допомогти, які знають, як допомогти і які вміють допомогти. Тому в нас команда, яка створилася, дуже мало з цієї команди пішло, їх можна перерахувати буквально на пальцях. Зазвичай вони працюють вже багато років, і вони вже Вони бачать цю віддачу від пацієнта, і вони розуміють, що це таке, вони розуміють, як правильно себе стримати, як правильно допомогти пацієнту, і так, щоб не було ніякого процесу вигорання, так, синдрому вигорання. Вони вміють себе також контролювати.
Найближчим часом ще щось плануєте впроваджувати щодо напрямків надання паліативної допомоги?
Нашим великим бажанням це було дійсно започаткувати дитячу паліативну допомогу. Так, ми це зробили, ми цей крок, можна сказати, переступили. Але ми вдосконалюємося, ми хочемо, щоб медичну допомогу якісно отримала велика кількість пацієнтів, можливо, всі пацієнти, які того потребують. Тому ми розширяємося, ми зараз започатковуємо її в маленьких містечках, ми започатковуємо її в територіальних громадах, ми набираємо лікарів, які хочуть працювати, які бачать себе в цьому, які бажають допомогти людям. І я думаю, що у нас все вийде.
Чи можна сьогодні вже говорити, у яких громадах чи, можливо, у яких містечках нашої області з'являться найближчим часом такий вид допомоги?
Ну, він вже з'явився, тобто він вже з'явився у Ізяславі, така допомога надається, така допомога надається у Полонному, у Білогір'ї вона надається. Я думаю, я не хочу говорити наперед, але це будуть всі містечка нашої області.
І люди знатимуть про це, тому що ви тут взаємодієте і з органами місцевої влади, так і з медичними закладами, так і з медичною структурою, тобто їх поінформують.
Так, обов'язково їх поінформують, і я думаю, що в будь-якому випадку про це знають і сімейні лікарі, і знають і територіальні громади, і лікувальні заклади, які знаходяться у цих містечках, у цих територіальних громадах.
Я вам дуже дякую, пані Мар'яно, за розмову і за те, що ви робите на благо людей, котрі дуже потребують підтримки і потребують не лише медичної допомоги, але й турботи і уваги, про яку ми теж сьогодні згадали. На завершення ваше звернення.
Ця медична допомога є безкоштовною. Якщо людина цього потребує, то не боятися, звертатися. Заявку можна залишити на нашому сайті Medics Opika, можна зателефонувати за номером телефону. Номер телефону можу сказати, це 063 103 20 30. А можна звернутися до свого сімейного лікаря або до лікуючого лікаря, і якщо лікар бачить, що пацієнт такої допомоги потребує, він скерує вже на отримання цієї допомоги.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Паліативна допомога – це не лише про ліки, про надання медичної допомоги, але це й про любов та турботу, про підтримку, яка є дуже важливою. Тож, якщо ви такої підтримки потребуєте, ви знаєте, куди звернутися. Бережіть себе, залишайтеся при міцному здоров'ї.